Дитяче взуття першого сорту. Тут у нас іде осінь, зима, двадцять кілограм взуття за ціною три з половиною євро за один кілограм. Зараз розглянемо такий лотик, зараз вам покажу, як він виглядає. Ось такий лотик, і зараз подивимося, що в нас тут є. Перші будуть ось такі дитячі джеокси, двадцять сьомий розмір. Так, далі десь які класні замшеві від бренду S. Oliver. До речі, дуже класний бренд, вони утеплені всерединці, тридцять третього розміру. Далі в нас будуть ось такі малесенькі. Розміри тут у нас ідуть різні, так як і в кожній коробочці з взуттям. Далі ось такі, розмір не вказано. Ще одні ось такі малюточки, вони йдуть як дутики. Крокси, до речі, оригінальні, шісточка розмір. Далі будуть ще одні ось такі дитячі на ліпучці, тридцять другий розмір. Гарна підошва, все в гарному стані. Далі будуть ось такі, також ідуть утеплені з спайдерменом. Папа. Так, далі у нас що тут іде? Замшева моделька, тридцять перший розмір. Ось такі дуже класні, теплесенькі. Далі у нас будуть, дивіться, малесенькі-малесенькі.
Христос народився, славімо Його, скоро вже Христос буде хрещатися, будемо казати в річці Йордані, ну а далі е, трошки пізніше.
Тут у нас буде дуже багато пар, тому що попадаються такі зовсім-зовсім малесенькі тапулечки.
Пандусний підйомник встановлювати у Львові, затвердили вісімдесят одну адресу.
тридцятий розмір. Далі ось така у нас буде моделька.
Якщо в вашому під'їзді теж потрібен такий, такий пристрій, звертайтеся до ЦНАПу.
Дивіться, які класні. Малесенькі-малесенькі, двадцять третій розмір.
Зимову тисячу гривень продовжують виплачувати у відділеннях Укрпошти.
Далі
Її нараховують до пенсій та інших соціальних виплат.
ось така у нас буде малесенька моделька.
І місяці сто
двадцять шостий розмір, гарна підошва в шикарному стані, я б сказала. Далі йдемо.
Це все докладніше на наших сайтах Вільно п'ять на Радіо вісім.
Так, що у нас тут розмір не пише. Ось такі дитячі кросівочки осінні. Далі в нас будуть такі малесенькі трекінгові дитячі. Ось такі від бренду Quechua. Розмір не пише. Далі в нас будуть ось такі дитячі. Оп, дивіться, які гарненькі. Так, двадцять дев'ятий розмір, це у нас тканина нубук. Дивимося далі. Натуральна шкіра. Ось така моделька, вони йдуть також теплесенькі. двадцять шостий розмір. Теж якийсь бренд там вказано. Дивимося далі. Шкіра плюс замша. Ось така моделька. двадцять дев'ятий розмір.
Так, далі. Ось такі кросівочки, вони також будуть утеплені, зимові. тридцять четвертий розмір. Далі на хлопчика також утеплені, вони йдуть також замшеві. двадцять восьмий розмір від бренду Superfit. Так, далі. Ось така моделька, також будуть кросівочки. двадцять сьомий розмір. Далі, схожі на попередні зі сніговичком таким милим. двадцять п'ятий розмір. Стан, бачите самі, хороший досить. Не прям ідеальний, але двадцять сьомий. Ось така моделька. Дивимося далі. Ось такі знову на ліпучці, на флісі. Височенькі, двадцять дев'ятий розмір. Далі будуть ось такі високі чобітки на ліпучці тридцятого розміру. Далі малесенькі кросівочки такі. Також ідуть на ліпучечці. Ось такі. Це у нас натуральна шкіра двадцять четвертого розміру. Далі ось такі височенькі, двадцять третій розмір. Ще одні малесенькі. Оп, дивіться, які класні. Також іде натуральна шкіра. Коштували, до речі, п'ятдесят євро. Так, далі від кенгуру. Ось такі малесенькі кеди. Хоп. Ось така моделька. До речі, хто рахує пару, пару пари, можете написати в коментарях, скільки в нас тут було пар. Або я порахую і напишу вам також знизу в коментарях, скільки тут було пар. Або в описі. Ось такі. І можна дуже легко порахувати собі вартість одній парі. Вона тут буде малесенька, тому що пар багато, і вони, наприклад, ось такі, вони важать дуже мало, але все рівно треба за них заплатити. Це, до речі, був двадцять п'ятий розмір. Далі, ось така малесенька моделька. Всі дуже легесенькі. двадцять дев'ятий розмір, до речі, бренд Еко. Класний бренд. Далі будуть ось такі замшеві. Розмір не бачу, не пише. Далі будуть ось такі малесенькі двадцять четвертого розміру. Малесенькі-малесенькі. Так, ще одні малюпусечки. <laughs> Ось такі, не дуже маленькі. двадцять четвертий розмір.
Так. Далі вже будуть у нас такі більш на більшу дитинку. Ось такі. тридцять перший розмір. Так, ще одні. Ось такі височенькі, двадцять сьомий. Далі. Ось така моделька на дівчинку буде, двадцять шостий розмір. Хоп. Так, це вже більш такі підліткові, тридцять п'ятий. Ось такі. Також можна сказати, що вони йдуть трекінгові. І, вау, дивіться, яка остання класна пара. Просто шикарно. Хоп. Ну, це прям уже екстра нам попалися. Все, ми розпакували з вами весь лотик. Якщо вам сподобався такий лотик з дитячим взуттям, до речі, ціна три з половиною євро за один кілограм. Пишіть нашому менеджеру, точніше одному з наших менеджерів у Viber.